Два майже однакові воблери. Єдине, що це оригінал, а це репліка. Це Deps Balisong 130, це Trident Danger 130. Цей рік у мене в коробці, рік ловлю. Жодної риби, жодної покльовки. Цей постійно приносить рибу. І оригінал, і Trident, і репліку я твічу майже однаково. А гама кольорів в них дуже схожа. І тут бронза є, і срібло, і помаранчеве брюшко, і тут срібло, і бронза з помаранчевим брюшком. Тому воблери схожі, результат різний. Риба. Оце гарна щука. <laughs> Насправді, друзі, ну знову Trident. Ну що я можу зробити? Ні, щука стандартна. Давай свічечку. Ой, погано зачепилася. Погано зачепилася, але ми її візьмемо. Непогана щучка. <laughs> Ай, клас. Клюнула на воблер Trident Danger. Що оригінальний балісонг не показує ніякого результату.